Всіх вітаю в магазині А Т Б. Давайте сьогодні четверг подивимось овочі і фрукти. Слива екстра сімдесят сім дев'яносто п'ять. Дивіться, яка вона гарна, красива. А ну слива перший гатунок сорок один дев'яносто п'ять. Я її купляла вчора, то хороша слива. Кісточки відстає. Цю я не знаю. Виноград кишмиш вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Красивий, гарний виноград. І синій шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. А ось виноград рожевий, який мені подобається, який я завжди купую, по сто вісім гривень виходить. Ну, груша, дивіться, яка красива, тридцять сім дев'яносто п'ять. А це перший гатунок п'ятдесят дев'ять, а то другий п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Оця смачна. Вона чимось конференцію мені нагадує. Ось яблука, які красиві, гала. тридцять чотири дев'яносто п'ять. Дивіться, які яблучка красиві. А ось голден сорок два дев'яносто п'ять. Дуже красиві. Ось динька є, появилась. П'єл де сапо. п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. Я коли купляла, то були самі маленькі. Я її купила. То може шортс покажу, бо я її тільки купила. Хотіла вам спеціально шортс показати, яка вона всередині. дев'ять вісімдесят дев'ять капуста, перший гатунок. Хороша капуста, дивіться. Оце отаку можна вже і шаткувати. А воно кавун по десять дев'яносто п'ять, воно кавун. А це кавун жовтий, ось двадцять шість дев'яносто п'ять, там не дуже видно. Так. Тепер ми, це ми дивимось фрукти. Red Chief яблуко сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Дивіться, яке гарне яблучко. А це яблуко сортове тридцять один дев'яносто п'ять. Ой, світ чогось потух. А, это, а чого це вдруг? Яблуко, дивіться, яке гарне, оце сортове. Я купляла вчора, то дуже мені сподобалось, воно м'якеньке. Таке якраз, як я люблю, і солоденьке. Трошки-трошки кисленьке, але я куплю зараз ще. Тепер я нічого не бачу, дивіться на, на цьому, на ценниках. Яблуко якесь там українське, двадцять дев'ять. Я не бачу цін, будемо дивитися в этом. Оце теж хороші смачні яблука.
Я не винувата, чомусь світло потухло. Дивимось на цінники. Я тепер буду мовчки, бо я не бачу нічого. Це ще так в телефоні. Red, Red Prince, бачу, що тридцять дев'ять дев'яносто п'ять яблука. А воно в коробочках там, дивіться, що груші і яблука. Так. Це у нас авокадо двадцять один. двадцять один. двадцять один це що? Може, там буде написано. Ну, це за штучку дев'яносто дев'ять. дев'яносто. Це у нас гранат. Азербайджан. дев'яносто чотири дев'яносто п'ять, да? Красивий гранат, дивіться, який гарний. А це манго. Оце вже, якщо таке, то вже воно спіле. І можна його купляти. О, опять з'явився світ. Це мандарин. сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Отакий мандарин і муркот. Там три штучки осталось. дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять і лимон дев'яносто дев'ять сімдесят дев'ять. Красивий лимон. Дивіться, який гарний. І банан шістдесят два вісімдесят дев'ять. Такі банани. І ще й бебики є. тринадцять сорок. Ну, сто тридцять чотири, получается. Помело. Перший гатунок червоний, одинадцять сорок. Отаке. А то перший гатунок дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Чим воно відрізняється, я не знаю. Тепер йдемте до овочів. Перець солодкий червоний. Дивіться, який красивий. Уже дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. Але він, дивіться, який вже він красивий. Дуже красивий. Ну, це цвітна капуста, але вона така. Ой, Боже, тепер так кричить, мабуть, мене і не чуть буде тепер. Трошки вже вона така. І баклажани різнокольорові. Це тут осталась капуста по дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Оце дуже до смачненька на салат. Слава Богу, тише зробили. Корінь селери п'ятдесят три дев'яносто п'ять. Цибулька ось сім сорок дев'ять, пожалуйста. Але всі, завжди тут вона крупна. Ну, якщо там пориться, то можна і отаку знайти, якраз таку, як, яка потрібна. Хороша цибулька, ось дивіться.
Ну, я візьму цих дві, я таку завжди вибираю. А ось ще третя. Ха. Зараз. А ось ще третя. Так, тепер картопелька у нас по чотирнадцять шістдесят п'ять. Отака. І морква дев'ять вісімдесят дев'ять. Ось така морква. Ну, непогана. Картопелька, дивіться, теж непогана, до речі. Оце отака хороша. Вона розова. А, а мені в камеру показує, що не розова. Морква мита сімнадцять вісімдесят дев'ять. Батернатик ось сімнадцять дев'яносто п'ять, гарбузик. І Хоккайдо двадцять п'ять дев'яносто п'ять, хоккайдики. Я завжди їх беру. А ось зараз я гляну, бо так дев'ятнадцять дев'яносто п'ять картопля зараз фасована ось. Там я не знаю по скільки. А буряк вісім вісімдесят дев'ять. Хороший бурячок. Хороший, да. Ось все, пекінська тридцять два вісімдесят дев'ять. Така. А ось все, савойська тридцять один вісімдесят дев'ять. Є вже і невеличкі отакі. Ось дивіться, яка хорошенька. Я оцю таку невелику візьму. Або ось отаку. Хороша капусточка. Ось так. А тепер у нас тут перець салатний двадцять шість дев'яносто п'ять, отакий. І що ще ми не подивились? Ну, корінь імбіру п'ятнадцять вісімдесят дев'ять, часник чотирнадцять дев'яносто дев'ять, отакий. Але не пишуть. Чи, чи Китай, чи Україна, не пойму. Цибуля біла стерлінг двадцять дев'яносто п'ять. І Марсик, ось дивіться, п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Ось дивіться, яка здоровенна. Хороша. Так. Ще ми зараз подивимось. Ось сюди на помідори, томати вісімдесят шість вісімдесят дев'ять. Ну це вже з теплиці. І коктейльні ось сто п'ятдесят гривень. Дивіться, які красиві. Є ще перчик гострий. Зелененький, сорок два дев'яносто п'ять.
І жовтенький перчик солодкий по сто п'ять шістдесят. Так, правильно виходить? Красивий який, дивіться, який гарний перчик. А ще є баклажани. Ну, такі вже, воно, бачите. По чому вони, зараз глянемо. тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Ну, ще раз вам покажу красивий перчик. І скажу вам дякую, що були зі мною. Сьогодні ми подивились овочі, фрукти в АТБ ціни, а завтра підемо на ринок на сімсотку. Всім миру, добра, всього найкращого. Дякую вам ще раз. З вами була Наташа.